Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога за основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Йому було біля сорока років, їй трохи менше. На її руках мирно спала двохмісячна дитина. Це подружжя приїхало на сімейну конференцію. Вони розповіли, що в недалекому минулому пережили справжню трагедію. Від тяжкої хвороби померла чотирьохрічна дочка. Дружина завагітніла вдруге, і подружжя, прийшовши дізнатися про результати ультразвукового обстеження, почули страшну звістку Дитина мертва. Це було напередодні Різдва, найсумнішого Різдва в їхньому житті. Вони дуже страждали, почувалися нещасними. І навіть третя вагітність дружини та народження здорового хлопчика не принесли полегшення. На конференції нелегко було відволіктися від сумних думок і зосередитися на виступах. Думки про смерть двох дітей переслідували їх, та й на роботі у чоловіка справи йшли препогано. Психолог консультант, з яким вони поділилися, уважно подивився на подружжя. Чоловік сидів, міцно стиснувши зуби. В очах дружини був відчай. Здавалося, ніщо у світі не може зняти біль їхні думки були зайняті лише горем, але потрібно було хоча б спробувати допомогти. Вони разом помолилися, благаючи Бога відкрити через виступи на конференції те, що він хоче їм сказати. Консультант, до якого прийшло подружжя, у своєму виступі говорив про необхідність прощати людям навіть тоді, коли вони цього не просять. Тому що, не прощаючи, ми шкодимо собі, стаючи рабом того, кого не любимо. Проповідник, який говорив після цього, звернув увагу на те, що гріх перешкоджає роботі Святого Духа, перешкодою для Духа є наші аморальні вчинки, ненависть, напади ярості, егоїзм, заздрощі, а бути наповненим Святим Духом, означає, що він керує життям. Це необхідна умова християнського життя. Два дні по тому ця сімейна пара знову зайшла до психолога консультанта, з яким говорила раніше. Міцно стиснуті вуста чоловіка розпрямилися в м'яку посмішку, вони прийшли сказати, що почули відповідь на свої думки. Проблема, як з'ясувалося, була в їхніх особистих гріхах. Порада консультанта була вже непотрібною. Три місяці потому. Ці люди зателефонували у них значно покращився настрій, а проблеми на роботі чоловіка благополучно вирішилися. Друзі не відкидаємо те, що Бог може сказати християнину, якщо його серце відкрите для цього. Проблема цієї сім'ї була в особистих гріхах, саме на це хотів указати Бог стражданнями. Коли перший з товаришів Йова говорив про причину його страждань, він теж мав на увазі його особисті гріхи. Продовжимо слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Минулого разу. Ми були свідками діалогу Йова із своїми друзями. Після Йова першим виступив Єліфас. Він говорить про якесь видіння, яке він мав уночі. Що ж Єліфас побачив, і що ж він почув. Читаємо 12-й вірш із 4-ї глави. І закрадається слово до мене, і моє ухо почуло ось дещо від нього. У роздумуваннях над нічними видіннями, коли міцний сон обіймає людей, спіткав мене жах та тремтіння, і багато костей моїх він струсонув, і дух перейшов по обличчі моїм, стало дуба, волосся на тілі моїм. Він стояв, але я не пізнав його вигляду. Образ навпроти очей моїх був, і тихий голос почув я У цього чоловіка було видіння. І дух сказав йому щось таке, чого ще ніхто не знав. Він побачив приховане від людських очей. Він мав видіння. У темряві до нього зійшов дух. Що ж він сказав? Читаємо 17-й вірш: Хіба праведніша людина за Бога? Хіба чоловік за свого Творця є чистіший? Не знаю, як ви, але я розчарований. Я думав, що якщо вже у людини було таке страшне видіння, то принаймні ми почуємо щось дуже глибоке, щось таке, чого ще ніхто не чув, але нічого нового тут немає. Мені здається, Єліфас аж надто багато старався для такого маленького, незначного результату. Я пригадую старе прислів'я про гору, яка у великих муках народила мишу. По моєму, те ж саме трапилося з Єліфазом він так довго готувався, що всі ми, затамувавши подих, чекали від нього якоїсь великої невідомої нам істини. Але він каже ось що: чи може бути смертна людина праведнішою за Бога? Звичайно, не може. Всі ми знаємо про це, і нам зовсім не треба страхітливих нічних видінь і кошмарів, щоб про це дізнатися. Я гадаю, не варто було всю ніч мучитися безсонням, щоб дізнатися про таку очевидну річ. Тут немає нічого нового, і все ж Єліфас говорить так, ніби це його відкриття. Багато хто сьогодні так робить. Дозвольте сказати вам, друзі, що я зовсім не маю на увазі, що Єліфас та його друзі не говорять тут про глибокі чудові істини. Справа в тому. Що все те, що вони говорять, зовсім не допомагає Йову. Читаємо 18 та 19 вірші із четвертої глави. Та ж рабам своїм він не йме віри і накладає вину й на своїх ангелів. Що ж тоді мешканці глиняних хат що в поросі їхня основа? Як міль вони будуть розчавлені? Навіть ангели Божі можуть робити нерозумні вчинки. Та як же набагато нерозумніші ми з вами, мешканці глиняних хат? Неможливо краще описати наше тіло ми живемо у глиняних хатах. У другому посланні до коринтян Павло називає наші тіла слабкими, ненадійними наметами, які може перевернути сильний порив вітру ми живемо у глиняних хатах, і не такий вже й далекий той день. Коли ці хати зваляться нам на голову, читаємо 20 та 21 вірші вони товчені зранку до вечора, і без помощі гинуть назавжди. Слава їхня минається з ними, вони помирають не в мудрості. Якими б сильними й гарними не були наші тіла, вони недовговічні. Єліфас говорить тут про чудові істини, особливо якщо ми візьмемо до уваги те, у яку сиву давнину все це відбувалося. Але всі ці істини не допомагають йову. Як бачимо, дуже легко проповідувати істини, які ніяк не пов'язані з життям. Нам потрібна не будь-яка істина, але саме та істина, яка може втішити нас і задовольнити наші потреби. Друзі Йова кажуть йому чудові речі. Іноді вони торкаються великих істин. Мені подобається читати все це, сподіваюся, і вам також. Але все, що було сказано, не допомогло йову. Хочеться зупинити цих людей і сказати їм зупиніться, ви йдете по невірному шляху, те, що ви говорите, не допоможе цьому чоловікові. Читаємо перший вірш із п'ятої глави. Ану, клич, чи є хто, щоб тобі відповів, і до кого з святих ти вдасися?» Це дуже актуальне питання. До кого ви звернетеся за допомогою? Боюсь, що святі вам не допоможуть. Напевно, в часи Йова нікого з патріархів, праотців вже не було на світі. Мабуть, Авраам та Ісаак вже померли, можливо, Яків ще був живий. Ні Авраам, ні Ісаак не могли допомогти Йову, жодна людина не могла б. До якого святого звернулися би ви? Читаємо другий та третій вірші. Бо гнів побиває безглуздого, а заздрощі смерть завдають нерозумному. Я бачив безумного, як він розсівся, та зараз оселя його спорохнявіла. Тут говориться про те. Що злі й нерозумні люди іноді можуть досягти тимчасового успіху, але врешті-решт на них чекає поразка. До речі, це справді так. Ще Давида турбувало процвітання несправедливих людей. Він писав Я бачив безбожного, що збуджував страх, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево, та він проминув, і ось нема його. Давида дивувало, чому неправедні процвітають, а праведні бідують. Проте, спостерігаючи далі, він помітив, що неправедні приречені на поразку їхнє процвітання недове. Нам здавалося, що Бог барився з тим, щоб знешкодити Гітлера та його прислужників так нам здавалося, але насправді то продовжувалося лише кілька років. Чому ж Бог одразу не покарає неправедних? Друзі мої, йому нікуди поспішати. Бог покарає неправедних людей, коли прийде час у Бога попереду ціла вічність. Єліфас зараховує Йова до нерозумних, які спершу процвітали, проте потім були покарані. Читаємо четвертий та сьомий вірші Від спасіння далекі сини Його. Вони без рятунку почавлені будуть у брамі, його жниво голодний поїсть, з поміж терну його забере і спрагні ось поковтають маєток його, бо нещастя виходить не з пороху, а горе росте не з землі, бо людина народжується на страждання як іскри, щоб угору летіти. Нам не треба довго думати, щоб визнати слушність цього останнього зауваження. Людина народжується на страждання. Я гадаю, ніхто не буде заперечувати те, що людство живе у постійних бідах, тривогах, нещастях, турботах і хвилюваннях. Нам треба тільки взяти газету і прочитати про те, що коїться у світі пожежі, нещасні випадки, трагедії, війни, чутки про війну. Як співається у пісні ніхто не знає горя, що я зазнав. Але насправді про це знають усі, бо кожен відчув це на собі. Ми відрізняємося за своїм кольором шкіри, зростом, статтю, групою крові, розумовими здібностями, але всі ми однакові в тому, що кожен з нас має якесь лихо. Ні в кого немає імунітету проти цієї хвороби. Не допоможе ніяке щеплення, сльози доля усіх. Власне кажучи, слово симпатія означає страждати разом, і саме це людство й робить сьогодні. На єврейській мові людина звучить як є наш, тобто нещасний, це людина. Як кажуть, на світі немає нічого певного крім смерті та податків. Можна додати до цього ще одне слово лихо або страждання. Людина народжується на страждання як іскри, щоб угору летіти. Іскри летять угору у відповідності з універсальним законом, законом термодинаміки це не випадок, не випадковість, Течія повітря, спричинена різницею температури, примушує іскри летіти вгору. Страждання, тривоги, гріхи це результат непідкорення Богу. Для безбожних спокою немає, говорить Господь. Людина намагається збудувати утопію в гріховному суспільстві, але їй це не вдасться. Ми не можемо заснувати тисячолітнє царство без князя миру. Людина намагається досягти миру в цьому світі без князя миру, тоді вона страждає. Страждають і праведні і діти Божі. Іноді діти Божі страдають з за якоїсь своєї нерозумної помилки. Одна жінка якось сказала мені: Мій чоловік це мій хрест. Яким би поганим той чоловік не був, він не хрест. Вона сама сказала колись так, цьому чоловікові. То була її власна помилка. Ваш хрест це щось таке. Що ви несете з радістю, друже мій. Іноді страждання це ознака суду Отця над його Сином. Нам сказано, коли б ми судили самі себе, то не були б судимі, 1 Коринтян 11,31. Але якщо ми не судимо себе самі, нас судитиме Бог. Іноді страждання це покарання Отця. Писання говорить нам. Бо кого Бог любить того карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Мойсей, що жив у розкошах при дворі Фараона, зрікся всього. Ми читаємо вибравши краще страждати з народом Божим, аніж мати тимчасову насолоду гріховну. То було випробування, Бог не зміг би використати Мойсея як визволителя, якби він не провів сорок років у мідійській пустелі. Так само й Саул старсу, гордий молодий Фарисей, прийшов до пізнання Христа, і Бог сказав про нього, І я покажу йому, скільки він має витерпіти за ім'я моє. І Бог справді послав на нього тяжкі випробування страждання це покарання чи випробування, які Отець часом посилає нам. Іноді страждання приходять, щоб навчити нас бути терплячими і вірити Богові. Яків з його практичним розумом каже знаючи, що випробування віри вашої розвиває терпіння. Іншим часом біди, що трапляються, це ніби наждачний папір, яким Бог хоче відшліфувати нас. Ми побачимо пізніше, як Йов зрозуміє, що саме це Бог зробив із ним. Він скаже а він знає дорогу, яка при мені, хай би випробував він мене, мов те золото вийду. Йов побачив, що Бог хоче відшліфувати його, використовуючи для цього страждання. Іноді Бог насилає страждання, щоб наш розум і серце навернулися до нього. Я, гадаю, так трапляється з багатьма з нас сьогодні. Все це друже, мій причини, чому діти Божі страждають. Єліфас має рацію, коли говорить, людина народжується на страждання як іскри, щоб у гору летіти. Читаємо далі восьмий та шістнадцятий вірші із п'ятої глави. Єліфас продовжує А я б удавався до Бога, і на Бога б поклав свою справу. Він чинить велике та недослідиме, придивне якому немає числа, бо він дає дощ на поверхню землі і на поля посилає він воду, щоб поставить низьких на високі і зміцнити спасіння засмучених. Він розвіює задуми хитрих і не виконують плану їх руки. Він, мудрих, лукавством їх ловить, а рада крутійська марною стає вдень знаходять вони темноту. А в полудень мацають, мов уночі, і він від меча урятовує бідного, а з міцної руки бідаря, і стається надія нужденному, і замкнула уста свої кривда». Про що тут йде мова? А сказано це дійсно дуже гарно що Бог вірний, і що він праведний і справедливий. Все це вірно. Але не стосується конкретної ситуації, у яку потрапив Йов. Єліфас насправді навіть не звертається до нього. Сімнадцятий вірш тож блаженна людина, яку бог картає, і ти не цурайся всемогутнього кари. Я не раз чув, як цитували цей вірш. Чи правильний він? Звичайно, правильний, але Єліфас. Використовував його як особистий випад проти йова страждання дітей Божих це не завжди наслідок Божого покарання, як ми вже побачили. Іноді ми можемо використати цей вірш як ніж у серце товариша. Це просто красивий спосіб сказати ти терпиш страждання тому, що ти згрішив, і Бог виправляє тебе. Можливо, так воно і є, а може й не так. Хто ви, щоб судити про це? Чи у вас є прямий телефонний зв'язок з небесами, чи Господь відкрив вам цей секрет? Є люди, які люблять говорити так, ніби вони, принаймні, папа римський, намісник Бога на землі вони вважають себе істиною в останній інстанції. Друже, ми не завжди можемо розібратися у проблемах іншої людини. Так само й інші люди не можуть судити про наші проблеми. Хоч те, що говорить Іліфас, істина, йова це не стосується, вісімнадцятий вірш Бо він рану завдасть і перев'яже він ламає і вигоюють руки його. Як прекрасно сказано про Бога В шістьох лихах спасає тебе, а в сімох не діткне тебе зло. Ви зустрінете використання цифри сім у приповістях Соломонових 6.16. Власне кажучи, це число досить часто зустрічається у Біблії, це не просто поетичний засіб. Сім це число досконалості, певності. Наприклад, сьомий день був завершенням тижня, сім використовується тут як символ завершеності повноти. Мова йде про всю повноту страждань людських. Читаємо далі викупляє тебе він від смерти за голоду, а в бою з рук меча. Як бич язика запанує, сховаєшся ти і не будеш боятися руїни, як прийде вона. Бог визволить вас від семилих. По перше, у голоді він визволить вас від смерти. По друге, у війну від сили меча. І по третє, від лихого язика. Цікаво, чи довгим був би список загиблих від лихослів'я? Мабуть, злий язик вбив більше людей, ніж всі війни. Нам слід молитися, щоб Господь позбавив нас від лихословів. У церкві, де я пастором, була одна така гостра на язик жіночка. Пам'ятаю, я молився, Господи. Не дай мені попастися їй на язик. Пізніше я дізнався, що вона таки розпускала про мене невірні слухи. Вона була не дуже доброю людиною, проте Бог захистив мене від її лихих задумів. По четверте, Бог позбавляє нас страху смерті ми можемо спокійно зустріти тайфун, торнадо чи шторм. Читаємо 22-й вірш він рятує нас від голоду. Чи замислювалися ви над тим, що, як правило, країни, у яких проповідується Євангеліє, процвітають? Ці народи ні в чому не знають недостатку я гадаю, це не випадково. Я часто думаю, що, мабуть, разом із гуманітарною допомогою нам слід було б посилати в країни, що бідують Слово Боже Біблію, читання Слова Божого приносить з собою благословіння. Шосте. Ми не боїмося і земної звірини. Читаємо 23-26 вірш із п'ятої глави. Бо з камінням на полі є в тебе умова, і звір польовий примирився з тобою, і довідаєшся, що намет твій спокійний, і переглянеш домівку свою, і не знайдеш у ній недостатку, і довідаєшся, що численне насіння твоє, а нащадки твої, як трава на землі. І в дозрілому вісі до гробу ти зійдеш, як збіжжя доспіле входить до клуні за часу свого. Остання небезпека, яка чатує на нас, це смерть. Єліфас говорить про смерть не як про жахливе, потворне чудисько, а як про щось бажане смерть урівнює всіх людей. Отож дослідили ми це, і воно так послухай цього і зрозумій собі все. Це завершення першої мови Єліфаса. Вона не принесла заспокоєння Йову, вона взагалі не торкнулася його. Йов у відчаї, він стривожений, він благає співчуття, він благає милосердя й допомоги, адже Єліфаз зовсім нічим не міг йому допомогти. Друзі, в шостій та сьомій главі ми почуємо відповідь Йова на слова Єліфаза. Отож, слухайте нас до нових зустрічей в ефірі. Земне життя хвилює нас, немов мов жита холодний вітер, і ми схиляємось не раз перед творцем своїй молитві. Господи, почуй наш клич, Багальний клич в долині плачу. Коли навколо темна ніч, зігрій наш дух і віру нашу, і силу нашу кріпля, щоб ми забувши віри тому сміливо йшли в небесний край, в той рідний край до свого дому, Ворожі сили повстають. Нелегко бути з ними в битві, тобі вручаєм, Боже будь до тебе йдем в своїй молитві. О, Господи, почуй наш клич, благальний клич в долині плачу, коли навколо темна ніч, зігрій наш дух і віру нашу. Силу нашу укріпляй, Щоб ми забувши білі в тому, Сміливо йшли в небесний край, в той рідний край до свого дому. Чуй наш клич, благальний клич, вдоли не плачу, коли навколо темна ніч, Зігрій наш дух і віру нашу, і силу нашу кріплять. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!